Добрівська загальноосвітня школа побудована у 60-х роках минулого століття. Тоді ж почали користуватися і ось цією вбиральнею, що стоїть майже посеред поля. У цій школі, де навчається 190 дітей, що таке зручності на вулиці, знають не з чуток. Поки бюджетних коштів вистачає лише на регулярні косметичні ремонти, а от сучасна вбиральня тільки у планах. Ця та три інші школи у Лисичеві, Ільниці та Бронзі – першочергові у планах районної влади Іршавщини.
Першочергово зараз будуть школи ті, де стан у нас найгірший у школах. Це школа у нас першого ступеня, другого ступеня. І думаю, що ми будемо концентрувати увагу саме на ці школи першого і другого ступеня, бо третього ступеня загальноосвітні школи в нас більш-менш у порядку. Але в загальному у нас 39 шкіл зараз немає, а 24 забезпечені вбиральнями, а 39 не мають.
Третина шкіл району вже з новими вбиральнями. Тут і тепло, і затишно, і чисто. А головне, не треба стрибати через калюжі дорогою до туалету. Щоправда, у школі села Приборжавське у кранах поки немає води. Треба прочистити колодязь та навести лад у дворі школи.
Залишилося нам ще один раз очистити колодязь, із якого поступає вода у вбиральні. І я думаю, що із двором щось треба ще робити, бо, як бачите, не повністю забрані відходи, а це зараз треба зорганізувати в один день і того, хто би грузив, і того, хто би відвозив, і хто би за то ще і заплатив.
Близько 3 мільйонів гривень та усього кілька місяців є у районної влади, аби закінчити ремонти ще у 40 школах. Бо дітям пообіцяли, новий навчальний рік вони зустрінуть у нових, комфортних умовах.